На суму вартості даного стола в розмірі 165 гривень. Так, своїми діями Горончук грубо порушив громадський порядок з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю. Таким чином, Горончук вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Потерпілий Журун, представник Бориславського МВ ГУМВС України у Львівській області, який є потерпілим Присташ, подали у суд письмові клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України обвинуваченого Горончука та закриття кримінального провадження на підставі статті 46 Кримінального кодексу України за примиренням винного з потерпілим, зазначаючи, що між ними та обвинуваченим Горончуком досягнуто примирення, жодних претензій матеріального та морального характеру до обвинуваченого Горончука немає. Аналогічне письмове клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України та закриття кримінального провадження на підставі статті 46 Кримінального кодексу України за примиренням винного з потерпілими під час судового засідання подано суду і обвинуваченим Горончуком. Прокурор Гучок підтримав заявлені клопотання. Вислухавши обвинуваченого Горончука, його захисника адвоката Мицика, вислухавши думку прокурора Гучка, суд дійшов висновку, що клопотання про звільнення обвинуваченого Горончука від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України і закриття кримінального провадження у зв'язку з примиренням винного з потерпілими підлягають до задоволення. Відповідно до статті 46 Кримінального кодексу України, особа, яка вперше вчинила злочин невеликої тяжкості або необережний злочин середньої тяжкості, звільняється від кримінальної відповідальності, якщо вона примирилася з потерпілим та відшкодувала завдані нею збитки або усунула заподіяну шкоду. Із матеріалів кримінального провадження встановлено, що Горончук раніше не судимий. Злочин, передбачений частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, який інкриміновано обвинуваченому Горончуку у відповідності із статтею 12 Кримінального кодексу України, є злочином невеликої тяжкості. Потерпілий Журун, представник Бориславського МВ ГУМВС України у Львівській області, який є потерпілим Присташ, подали у суд письмові клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України обвинуваченого Горончука та закриття кримінального провадження на підставі статті 46 Кримінального кодексу України, зазначивши, що жодних претензій до обвинуваченого Горончука у них немає.
Аналогічне письмове клопотання подано суду і обвинуваченим Горончуком. Частиною 4 статті 286 Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що якщо під час здійснення судового провадження щодо провадження, яке надійшло до суду з обвинувальним актом, сторона кримінального провадження звернеться до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності обвинуваченого, суд має невідкладно розглянути таке клопотання. Частиною 3 статті 288 Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що суд своєю ухвалою закриває кримінальне провадження та звільняє обвинуваченого від кримінальної відповідальності у випадку встановлення підстав, передбачених законом України про кримінальну відповідальність. На підставі викладеного суд дійшов висновку, що обвинуваченого Горончука слід звільнити від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України у зв'язку з примиренням винного з потерпілими та закрити кримінальне провадження, оскільки інкримінований обвинуваченому Горончуку злочин, передбачений частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, є злочином невеликої тяжкості. Раніше він жодних злочинів не вчиняв, <clears throat> примирився з потерпілими, які жодних претензій до нього не мають. Керуючись статтями 284, 286, 288, 372 КПК України, статтею 46 Кримінального кодексу України, суд постановив звільнити Горончука Миколу Степановича 5.12.1980 року народження, уродженець міста Борислава Львівської області, проживає в Бориславі, вулиця Дрогобицька, 573, 575, від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України у зв'язку з примиренням винного з потерпілими. Закрите кримінальне провадження номер 1 КП 438 5 2014 про кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, внесеному в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером 1201 31 501 50 279 від 2 квітня 2014 року, вчинене Горончуком Миколою Степановичем. На ухвалу може бути подана апеляція до Апеляційного суду Львівської області через Бориславський міський суд Львівської області <coughs> протягом 7 днів з дня її оголошення. Суть ухвали, строк, порядок набрання нею законної сили та порядок її оскарження. Зрозуміли? Прошу?
Так.
Зрозуміли?
Так.
Так. Судове засідання оголошується закритим.